Генеративний штучний інтелект – це не пошуковик, це не наступний Google. Більшість людей помилково сприймає chatgpt і інші генеративні штучні інтелекти як заміну Google, як щось, що повертає факти. Але насправді це великі мовні моделі, які генерують текст на основі патернів, а не база знань. Як випрацювати правильний підхід до роботи з великими мовними моделями, ми будемо розбиратись в цьому відео. Поїхали! Ось перша і головна ментальна модель, яку ви маєте відкинути або змінити в собі. Генеративний штучний інтелект – це взагалі не пошуковик, це зовсім щось інше, це не Google. Хоча їх інтерфейси виглядають дуже подібно. Ви просто маєте таке ж саме текстове поле, куди ви вписуєте запит, і він вам щось видає у відповідь. Але принцип дії там зовсім інший. В традиційному пошуку типу Google ви вводите запит, і механізм Google шукає відповідь або видачу на основі проіндексованих сторінок в інтернеті, які він вважає, містять ось цю відповідь. Це все одно, що сказати комусь: покажи мені готові документи, в яких є відповідь на моє запитання. Тобто ви отримуєте не відповідь, а посилання на джерела, які теоретично можуть містити в собі цю відповідь. Пошуковик не розуміє, про що ви питаєте. Він просто видає вам готові сторінки на основі певних ключових слів в вашому запиті. А тепер давайте розберемось, як працює генеративний штучний інтелект типу chatgpt. У нього немає бази сторінок. Він не перевіряє жодні джерела. Звісно, якщо ви йому цього не вкажете, у нього є і такий зараз функціонал, але в основному не перевіряє. Натомість він вгадує, яке слово буде наймовірніше відповідати як наступне до того, що ви спитали. Звісно, з врахуванням всього контексту, який ви йому надали в вашому промпті. Все, що знає велика мовна модель, така як chatgpt, це мільярди прикладів з текстів в інтернеті, на яких він був натренований. І ось якраз на основі цих мільярдів текстів він будує наймовірніше продовження вашої фрази. І отут криється найбільша пастка тих людей, які приходять до чата GPT як до пошуковика. Ви не отримуєте правду, ви отримуєте мовну ймовірність. Іноді ця ймовірність дає суперправильну відповідь, якщо вам пощастило, якщо просто так склалось. Іноді щось, що звучить правдоподобно, але є неправдою, а іноді навіть просто абсурдом. Бо для мовної моделі найважливіше є не сказати логічну правду з точки зору логіки і перевірених джерел, а те, щоб відповідь виглядала найбільш коректно в порівнянні з усіма тими мільйонами, мільярдами прикладів, які в ньому лежать, на яких він натренований, цей штучний інтелект. І тут виникає ще одна проблема. Ми, як користувачі, приходимо до штучного інтелекту Найчастіше не для того, щоб він нам брехав, щоб він нам галюціонував. Але найчастіше у нас виникає таке відчуття, що якщо відповідь неправильна, то це винуватий штучний інтелект. Насправді ж це просто помилка очікування того, як працює ця вся система, ця програма. Уявіть, що ви прийшли до дуже розумної, начитаної людини, яка просто знає дуже багато інформації, але іноді вигадує просто відповіді на ходу, тому що поспішає і просто не питає про повний контекст, про мету вашого запиту, для чого вам це. Ви питаєте її про щось, не уточнюючи глибокий контекст, не продумуючи усіх деталей, і ця людина швидко вам щось відповідає. І ви потім думаєте, чи ця людина справді така розумна? Які з цього всього висновки? Якщо ви хочете отримати кращу відповідь, ви маєте якнайкраще сформулювати ваш запит, ваш промпт. І вам найкраще розраховувати не на відповідь в стилі «дай мені точну інформацію». Найкращі результати великі мовні моделі видають на запити типу «дай мені відповідь від імені такого-то професіонала» або «поясни мені щось дуже простими словами, якби ти був вчителем математики». І ось тоді велика мовна модель може відповідати набагато краще. Давайте тепер поговоримо про те, як штучний інтелект вгадує наступне слово. Суть роботи великих мовних моделей – передбачення наступного слова в тексті. Наприклад, якщо ви йому напишете «Ой, у лузі червона», він вам точно відповість «калина». І так далі. На будь-яких прикладах, буквально з будь-яких сфер життя. Тільки ви маєте уявити, що всі ці тренування і повторення, вони відбувались на абсолютно гігантських масивах текстів, абсолютно гігантських масивах інформації. І штучний інтелект робить це вгадування не просто перше, що йому попалось. Він шукає закономірності, тобто він видає продовження, яке є найбільш закономірним, найчастіше зустрічалось йому в цих текстах, на яких він вчився. Тобто це продовження. Йому мало зустрітись багато разів, не один раз, не два, а багато разів у всіх цих текстах. І саме тому формулювання вашого промпту, буквально кожного слова в вашому промпті є настільки важливим, тому що навіть одне слово може змінити результат видачі. Знову ж таки, повернемось до такої ментальної моделі, як дуже начитана людина. Ось сидить перед вами людина, яка прочитала просто мільйони-мільйони книг, газет, журналів, статей, форумів, блогів. Також прочитала гігабайти-гігабайти коду і також передивилась мільйони-мільйони картинок. Але вона не може думати, просто не вміє думати так, як ми. Натомість вона бере все те, що ви написали, і продовжує. Просто продовжує на основі всього того, що вона прочитала, на основі чого вона навчилась. Ось в цьому суть. І суть якраз в тому, що Великі мовні моделі саме тому і називаються великими, що вони натреновані на величезних-величезних об'ємах даних. І саме із-за цього виникає відчуття, що ця програма розумна. Хтось, хто трошки знає математику, може тут спитати: але чекайте, це ж схоже просто на статистику, просто вірогідність того, яке слово наступне буде найбільш підходити. І так, в чомусь це і є статистика, але ця статистика, вона дуже складна і багаторівнева. І саме тому вона вже починає виглядати як розум, тому що вона знаходить закономірності в мільйонах, мільярдах текстів і видає ті закономірності, які є найбільш підходящими саме для вашого промпта. І якщо штучний інтелект – це механізм, який вгадує наступні слова, то що саме він взагалі вгадує? Він вгадує не істину і не правильну відповідь, а те, що, ймовірно, наймовірніше людина скаже в подібному контексті. Ви можете навіть уявити, що якщо штучний інтелект натренувати на якихось неправильних даних, які будуть просто брехнею, наприклад, що наша Земля – це не куля, а пласка поверхня. Якщо в дуже великій кількості текстів, які потраплять отуди в тренування мовної моделі, потрапить така інформація, мовна модель буде просто вам відповідати, що Земля – це не куля, а пласка поверхня. І, звісно, всі ці тексти, на яких тренувався chatgpt і інші великі мовні моделі, вони просто тренувались на текстах з інтернету. Тому ви можете просто собі уявити, скільки там насправді може бути, ну, м'яко кажучи, не дуже перевірених даних, але які просто повторили багато разів. Коли ви вписуєте промпт до чата GPT, ви маєте розуміти, що велика мовна модель взагалі не знає, що ви хочете. Він не має жодної мети ані надати вам правду, ані вас обдурити. Його єдина мета – продовжити ваш текст. Під продовженням я, звісно, розумію відповісти, але воно так просто працює, як продовження. Продовжити цей текст так, як його наймовірніше продовжила би людина. Тобто, якщо ви сформулювали свій промпт нечітко, без контексту, без ролі, без уточнень або обмежень, то ви отримаєте той самий усереднений результат. Ми можемо також провести тут аналогію з програмуванням. Коли ми пишемо програми, ми маємо дуже чітко вказати комп'ютеру, що саме треба зробити. От буквально ви можете забути там поставити одну кропку чи кому, і все, вже нічого не працює. Чому ж ми тоді думаємо, що ми можемо штучному інтелекту писати щось дуже нечітке, щось дуже розмите, а він має сам розібратись, сам зрозуміти, що дуже конкретне нам потрібне? Так просто не вийде. І саме тому prompt engineering – це не якась така модна штука, яку можна застосовувати, якщо ви гік або якщо у вас дуже багато часу, щоб з цим розбиратись.
Це для кожного, хто користується штучним інтелектом, великими мовними моделями. Prompt engineering – це просто базова навичка, яку треба застосовувати буквально завжди, коли ви пишете промпт. Якщо ви скажете "поводься як UI UX дизайнер", велика мовна модель буде підбирати вам відповіді такі, як вам би відповів саме дизайнер. Якщо ви йому скажете "поясни це як п'ятирічній дитині", то він все буде пояснювати дуже-дуже просто. Ви не просто шукаєте інформацію в чаті GPT, ви пишете чіткі інструкції. Тепер давайте докладніше поговоримо про prompt engineering і як саме це застосовувати. Prompt engineering – це мистецтво і наука формулювати свої запити, свої промпти до штучного інтелекту таким чином, щоб отримати якнайкращу відповідь. Це не просто така гра зі словами і фразами. Це нова сучасна цифрова грамотність. Сюди входить як правильна побудова тексту в вашому запиті, так і валідація результатів, контроль того, що вам видав штучний інтелект, і потім задавання наступних питань на основі вже того, що він вам видав, уточнення. Це буквально як програмування, тільки простими словами людськими. І ця навичка, prompt engineering, вона буде ставати дедалі важливіша для роботи, для бізнесу, для навчання і для всього нашого життя. Як раніше було важливо вміти гуглити, просто шукати інформацію в інтернеті, тому що це теж навичка насправді. Так зараз дуже важливим є вміти писати правильні промпти, щоб отримувати гарні відповіді. Не поверхнево, типу "напиши мені пост в LinkedIn", а чітко, структуровано, з ролями, з обмеженнями, так як це роблять справжні професіонали. Уявіть, що промпт – це така інструкція для отієї людини, яка дуже начитана, або такий інтерфейс для мозку, який прочитав всі ці мільярди текстів, який не знає, що ви хочете, але вміє створювати текст, схожий на відповідь людини. І ваше завдання – надати йому контекст, його роль, формат відповіді, бажаний стиль і бажані рамки мислення, так, щоб на іншому кінці з'явилось щось корисне і доречне, а не просто будь-який середній текст. І prompt engineering – це не тільки вдале і правильне формування вашого запиту, це також кілька інших наступних речей. Це контроль якості відповіді великої мовної моделі. Якщо ви вмієте оцінити, наскільки релевантна відповідь, де модель галюціонує, де не додає глибини, тоді ви не просто споживач, а вже рев'юер цього результату. Також дуже важливою є валідація. Тобто, якщо ви використовуєте великі мовні моделі для бізнесу, тобто для звітів, для презентацій, для якоїсь внутрішньої аналітики, ви маєте вміти перевіряти її фактологічну відповідність або хоча б маркувати собі на майбутнє, де це припущення, а де це точні дані. Також є щось таке, як версіонування ваших промптів. В складних запитах ви не просто пробуєте ще раз, якщо відповідь була зовсім не тим, що ви хотіли. Ви маєте структурувати різні підходи, тестувати їх, порівнювати, а іноді навіть документувати кращі варіанти промптів, які працюють саме для вас. Так само, як, наприклад, програмісти можуть документувати SQL-запити до бази даних. Також це все складається в певну архітектуру запитів. Бувають більш складні промпт-ланцюги, коли один запит створює контекст, другий щось уточнює після відповіді великої мовної моделі, а третій вже генерує більш-менш кінцевий результат. Тут вже з'являється певна логіка. І ви бачите, що це вже як модульна система, тільки замість коду у нас просто звичайний текст. В деяких західних університетах prompt engineering і співпрацю з великими мовними моделями вже досліджують як окрему галузь. І це дуже правильно, на мій погляд, тому що так як програмування включає в себе дуже багато різних речей: написання коду, тестування, архітектура, CI/CD, потім підтримуваність програми, так і prompt engineering включає в себе не просто вдалі фрази, які працюють для чогось, а побудову певної структури, перевірку результатів роботи штучного інтелекту і дизайн нової взаємодії майбутньої. Це все вам може здаватись трошки зайвим ускладненням того, як ви використовуєте штучний інтелект, але завтра це буде вже нова норма, тому що промпт – це не просто текст в цьому полі. Це наша нова мова програмування для системи, яка відповідає просто звичайною людською мовою. Наостанок ще один невеличкий приклад. Поганий промпт буде таким: "Напиши мені план зустрічі". А добрий промпт буде таким: "Ти project менеджер великій IT-компанії. Зроби план мітінгу для команди з 10 людей, там, де є фронтенд-розробники, бекенд-розробники, тестер, дизайнер, бізнес-аналітик, яка обговорює нові правки, які надійшли від клієнта на ось такий проєкт. Кажи ключові питання, які треба не забути обговорити, і також, що ми маємо зробити першим після закінчення зустрічі". Ось це буде дуже гарний промпт. Дякую, що подивились моє відео. Якщо воно було для вас корисним, ставте лайк і поділіться їм з друзями. І також підписуйтесь на Простий Фронтенд. Побачимось в наступному відео. Пока!